Дітей і підлітків м'язи більш пружні, а особливо у менших. Чим дорослішими ви стаєте, тим більше м'язи закостівають і збільшується рісер. У вашому ж юному віці вам легше змінити ситуацію. У дорослому ж віці ви зможете тільки утримувати спину в такому стані, як вона зараз, а зменшити градуси, скоріше за все, не вийде. Єдиний вихід – це просто робити вправи, щоб мінімізувати ці відчуття. Всім привітик! Мене звати Софія, і сьогодні мені хотілося поговорити на актуальну тему, коли найкраще носити корсет Шено і взагалі займатися спиною. Так як на це питання є багато різних думок, тому я вирішила зняти окреме відео і додати трохи мотивації дітям і підліткам. Якщо мене зараз дивляться батьки, то рекомендую показати це відео своїм дітям. У дітей і підлітків м'язи більш пружні, а особливо у менших. Чим дорослішими ви стаєте, тим більше м'язи закостівають і збільшується рісер. Що таке рісер і як його визначати, я розповідала в попередніх відео, тому посилання залишу в описі. У вашому ж юному віці вам легше змінити ситуацію. Коригування буде проходити з найменш болісними відчуттями, ви ще не будете відчувати болі у спині, і є шанс уникнути хірургічного втручання, після якого не факт, що ваша спина буде повністю рівною. У дорослому ж віці ви зможете тільки утримувати спину в такому стані, як вона зараз, а зменшити градуси, скоріше за все, не вийде. Зараз, поки ви знаходитеся в дитячому або підлітковому віці, у вас є шанс зменшити прогресування сколіозу або хоча б зробити так, щоб з косметичної сторони все виглядало класно. Тобто потрібно носити корсет Шено і робити гімнастику шот, і все це в комплексі повинно йти. Звичайно, є випадки, коли сколіоз маленький і вам можуть сказати, що можна обійтися без корсету, але якщо вам вже його назначили або сказали, що можна і так, і так, то рекомендую до цього прислухатися і носити корсет стільки, скільки вам назначив лікар-реабілітолог. Звичайно, це все не обійдеться без того, як ви поводите і відчуваєте себе в житті, тобто як ви ходите, сидите, чи в позі корекції, чи сидите, скрючившись на ліжку, чи закидуєте ногу на ногу. Якщо так будете робити, то ефекту, звичайно, ніякого не буде і сколіоз буде й надалі прогресувати. В дорослому ж віці починає вже боліти спина, ви себе некомфортно відчуваєте, але зробити з цим нічого не можете. Єдиний вихід – це просто робити вправи, щоб мінімізувати ці відчуття. Тому краще, звичайно ж, займатися з юного віку, тренуватися, робити вправи І якщо вам дозволено, то можливо ще кудись ходити, щоб якусь мотивацію додати, може в спортзал, в басейн, на танці. Звичайно, це все потрібно уточнювати, чи вам це дозволено. Але при цьому всьому не забувати про шрот вправи, які вам потрібно буде робити протягом всього життя, навіть якщо ви знімете, коли знімете корсет Шено. Можливо, коли ви знімете корсет Шено, вам зменшать кількість вправ, скажуть робити менше разів на тиждень, як мені, добавлять більше вправ на ЛФК, на укріплення м'язів. Коли ви повністю закостінієте, то змінити ситуацію ви сильно не зможете. Ви зможете підтримувати те, що у вас наразі буде, але щось колосально поміняти ви не зможете. Але є в цьому нюанс, що якщо ви будете неправильно ходити, сидіти, то у вас може піти відхилення по центру. Тому про шрот потрібно обов'язково не забувати і виконувати. Про те, як виявити сколіоз, я, до речі, знімала окреме відео, тому якщо хочете, можете подивитися, і думаю, з цього всього зрозуміло, що найкраще займатися в молодшому віці і виявити сколіоз саме в юному віці, а краще в дитинстві. На цьому я буду закінчувати. Це відео вийшло коротке, тому якщо у вас є додаткові запитання з цього приводу і не тільки, то задавайте їх в коментарях. Я намагалася сильно багато води не лити і розповіла одразу все по суті. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки, натискати на колокольчик і до зустрічі в нових роликах. Всім пока-пока!